День Святого Миколая – одне з найрадісніших та найочікуваніших свят року. З року в рік дітки чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним. Але хто такий Святий Миколай? Найголовніше те, що на відміну від більшості святих, Святий Миколай – це дійсно реальна історична особистість. А зараз послухайте легенду про Святого Миколая. Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 6 грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Народився він у 280 році у родині багатих і благочестивих батьків Феофана і Нони. Дядько Миколи був епископом Патарським. Юнак зростав в любові та добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він як міг допомагав бідним сім'ям, діткам-сиротам. Щоб не принижувати людей милостю, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі та клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами та й проблемами. Ще в юному віці він став батьком для сиріт, милостивим продавцем для бідних, в біді помічником, в горі утішником. Микола залишив світське життя і віддався в службу Господу. Продав після смерті батьків все добро, гроші роздав убогим і жебракам, а сам відправився паломником у Палестину. Повернувшися, став священником в місті Мірі, а згодом епископом.
Святий Миколай – образ, який асоціюється з високими людськими моральними цінностями, глибоко вірою в Бога і праведність існування на землі. Не гроші, а любов, порядочність, доброчесність і благодарство правлять світом. І один раз на рік в чарівну грудневу ніч у всіх у нас є можливість бути благодійниками заради власного задоволення і Божої милості. Завдяки доброму імені Святого Миколая кожен з нас може зробити щасливим стільки діток, позбавлених батьківської ласки. Та й до своїх дітей є можливість в цей день прийти з казкою, відзначити гарне навчання і слухняність. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому і говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення усіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно, він все виконає. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато, інакше покарає тебе святий Миколай в наступному році.